Доброго здоров'ячка! Я завклуб у нашому селі і хочу розказати, як я заробляю гроші. Раніше ми були бідними, а бідними були від того, що були дурні. Дурними ми були, звичайно, з-за того, що бідні. Для подолання цього колооберту прийшлося зарізати свиню. Зарізали свиню і на вторговані гроші купили на все село штучний інтелект. Продавці штучного інтелекту у нас перевірені. Це ті цигани, що на базарі торгують. Колись ми в них біткоїни купляли. Тепер у нашому селі майже в кожного на городі по десятку тих біткоїнів закопано. Потім, як почалася війна, ми в тих циган російські бетери купляли. В господарстві незамінна річ. Тепер купили цього інтелекта. Цигани чесно нас попередили, що наукова розробка дуже новітня і тому його треба трохи підучити. Ми підучили його не трохи, а нормально. Три куми з нашого села неділю йому всю правду про все і про всіх розказували. Наш інтелектик, а тепер ми його так називаємо, від того став неймовірно розумним. Усе знає і на все відповіді дає. Потроху почали за гроші і іншим все розказувати. Поповзли чутки, і до нас стали приїжджати та інформаційні послуги купувати. Навіть дуже велике начальство стало до нас навідуватися. Виявилося, що інформацією краще торгуються, ніж цибулею. Діло пішло, усі в шоколаді. Тепер всі актуальніші новини і пояснення ви зможете узнати і від нас. От інтересно, де цигани таку прекрасну штуку скомуніздили?